Що нардепи пішли у відпустку там на чотири тижні на місяць, а він їх з відпустки буде завертати зараз. І тридцять першого липня вони мають проголосувати.
Чому? Давайте відверто, тому що заставила вулиця і міжнародні партнери.
Голосом українських студентів, а також народу України виступаю з вимогою до влади скасувати закон дванадцять сорок один чотири, який веде до диктатури, а відтак до поглиблення корупції в державі.
Е, наступний ризик. Нам можуть починати розказувати про те, що нам потрібне не голосування за основу і в цілому. Прийшли, прочитали, натиснули на кнопки, закон готовий. А що нам потрібний розгляд а, до другого читання, давайте проголосуємо в першому читанні.
Законопроєкт, запропонований Зеленським, тринадцять п'ятсот тридцять три. Загалом він ок чи не ок?
Я так розумію, ми всі так оце оцінюємо, це компромісне рішення.
Про генпрокурора Кравченка, бо я бачив, що він хотів стати головою НАБУ. Він проходив конкурс навіть на цю посаду. І сьогодні він генпрокурор, так.
Це так. Це Це так, він проходив, він хотів стати директором НАБУ, він проходив конкурс. Справа в тому, чому, бачите, чому НАБУ ми захищаємо. Тому що якщо ти хочеш працювати в НАБУ, то ти проходиш конкурс, який бачить весь інтернет. Уявіть собі.
Угу.
Тобто, якщо ми з вами вирішимо працювати в НАБУ, то нашу співбесіду буде дивитися вся Україна. Це прозоро працює інституція. Ми ж не бачимо з вами в інтернеті, на Ютубі співбесіди, які проходять якісь прокурори будь-куди. І так, він проходив два рази, він проходив конкурс, а, і два рази він не пройшов, два рази, не один, а два рази він не пройшов, а, власне, частину конкурсу, перевірку на доброчесність.
Так.
двадцятого нуль восьмого дві тисячі дев'ятнадцятого року ви приватизували службову квартиру, а вже двадцять третього одинадцятого цього ж року продали її за вісімсот шістнадцять тисяч гривень. А при цьому п'ятнадцятого нуль третього дев'ятнадцятого ви одружилися, ваша дружина на той час вже володіла квартирою в Києві загальною площею вісімдесят дев'ять і дев'ять квадратних метрів. Тобто на момент приватизації службового житла ваша сім'я не потребувала поліпшення, а, житла. Поясніть, будь ласка, чим ви керувались в цій ситуації?
Я отримав у дві тисячі вісімнадцятому році службову квартиру. Попередньо я був в черзі з дві тисячі п'ятнадцятого року. Свого майна я не мав.
Тобто Кравченко продав службову квартиру, яку дають тим, у кого немає власного житла, фактично одразу після приватизації.
Тут в мене, я не можу навіть далі це ніяк коментувати, це знову ж таки ще раз от, образ формуємо, так, інституцій правоохоронних, які навколо себе понастворював Зеленський. Він призначає Кравченка генеральним прокурором людину, яка два рази не пройшла конкурс в НАБУ, тому що не пройшла перевірку на доброчесність, тобто здатність вчинювати чи не вчинювати корупційні діяння, і взагалі там питання було по його майну і так далі.
Тут зайві далі коментарі, я думаю, що всі люди можуть насправді зрозуміти,
Були й інші питання, зокрема, чому він назвав свою пошту іменем Макс Нойман. Німецький політик з таким іменем у тисяча дев'ятсот тридцять другому підтримував нацистів.
Макс Нойман – це просто ніхто, це не, не живий чоловік, тому просто назва електронної адреси.
що якщо ти хочеш працювати в НАБУ, то ти проходиш конкурс, який бачить весь інтернет. Уявіть собі.
Угу.
Тобто, якщо ми з вами вирішимо працювати в НАБУ, то нашу співбесіду буде дивитися вся Україна.
Ну, ви знаєте, що це за історичний герой? Ну, як вам
Це не істо-, ну, для мене, в моєму розумінні, це не було історичний герой, просто е, Макс Нойман, відповідно до перекладу з німецької мови, Нойман – це новий чоловік.
А які плюси, наприклад, його можете зазначити?
Його плюси, його плюс є єдиний, і такий плюс є у всіх правоохоронців, які працюють в нереформованій системі Бюро економічної безпеки, Державне бюро розслідувань, Генеральна прокуратура України, Ес Бе У, Національна поліція України, Ем Ве Ес. Який плюс всіх цих людях, які працюють? Вони лояльні до пана Олега Татарова. Крапка. І насправді, що означає їхня лояльність? Їхня лояльність означає вибіркове правосуддя. Зараз ми вже в цьому впевнюємося, тому що якщо ми вже навіть згадали тему Де Бе Ер, то для нас вибіркове правосуддя – це, вибачте мене, судилище, яке влаштували, наприклад, над антикорупційним активістом Віталієм Шабуніним. Ми вважаємо, що саме те, що відбувається зараз з Віталієм, це пряма помста йому за те, що він дуже довго, багато років викривав корупцію, в тому числі був абсолютно безпосередньо працював з командами, які створювали НАБУ і САП і так далі. Останнє, що я хотіла тут сказати, це дуже цікаво, як вони голосували за цей закон.
Так.
Справа в тому, що ми побачили один закритий чат а, нардепів, і один з народних депутатів, він зі «Слуги народу», а, який голосував за цей закон, його запитали: а скажи, як так сталося, як рука піднялася проголосувати? На що е, «Слуга народу», коли інші слуги це теж в чаті читали, не заперечували, відповів: а, це особисте рішення Зеленського. Це особиста вказівка Зеленського.
Угу.
Тому не варто, тому ми зараз на акції, ми не вимагаємо нічого в парламенту, ми не вимагаємо нічого в ніякого генерального прокурора. Вони, на жаль, на четвертому році війни і на якому там шостому році перебуванню нашої влади на всіх топ-посадах, вони втратили суб'єктність, вони повністю втратили незалежність, всі ці народні депутати в парламенті, правоохоронці, коли народний депутат в чаті, де інші нардепи пише, це особисте рішення Зеленського, тобто заставити їх проголосувати, передати Зеленському, давайте так прямо, впорядкування НАБУ і САП, тому що ніякій Генеральній прокуратурі, бо по Кравченка ми щойно поговорили, а особисто Офісу президента, то про що ми далі можемо говорити?
Угу. Угу. Угу.
Що передбачає закон, який подав Зеленський? Закон передбачає Повний, е, пове- повний відкат, повне повернення до, е, до того, що було е, вночі два дні тому назад. Це була наша умова, що ніякі нові норми, про ніяке нове підпорядкування Генеральній прокуратурі, нікому іншому, ніякі додаткові перевірки, ми на це не погодимося, ми просто звідти не підемо. Тому цей новий закон, він передбачає повернення абсолютно до, до, до того, що було, до, до того, що, що вони зробили два дні тому назад, але тут виникають проблеми. Які проблеми? Перше, е, нам треба, щоб він про-, щоб вони це проголосували і щоб він це швидко підписав. І тут
Так, ем, е, Мартино, а скажіть, а не можна просто вето накласти на той закон, що був прийнятий? Не можна його так просто скасувати зараз?
е,
Це мають проголосувати нардепи, так?
е, е, насправді справа вже в тому, що це можна було зробити якраз в ці години до підписання саме Зеленським, бо Зеленський може скласти вето, коли йому не ок те, що проголосував парламент, але коли ти власною рукою, ручкою це підписав, ти не можеш скасувати сам себе.
Окей. Угу. Угу.
Проблеми е, з законом, з цим, не в самому законі, а з тим, що може з цим законом відбуватися. Перше, е, чи знайдуться голоси? Зараз ми в кулуарах нам багато розказують, що а вони не готові, тобто їм байдуже. Нардепи – це ж не правоохоронці, там, на яких, яких легше звільнити, так? А вони розуміють, що вони ніколи в житті вже майже більшість з них, з цих слуг народу, не зайдуть в парламент, тим більше недобитки якісь від О П З Ж. І фактично там починається зараз торг, бо вони не готові голосувати назад, відкатати собі те, що вони собі організували амністію. Тому що як вони під, під оплески раділи з цим виступом Тимошенко, як вони раділи, що вони повертаються до, до якихось конституційних норм, що не буде іноземного впливу в Україні. Ви розумієте, що всі ці меседжі, а це абсолютно прямі меседжі російської ПСО. Бо Путін в двадцять третього лютого дві тисячі двадцять четвертого року, перед тим, як напасти повномасштабно на Україну і запустити по Києву, по Львову і по всіх містах ракети, то він говорив нам про НАБУ, і про НАБУ, уявіть собі, в двадцять третього лютого в офіційному цьому зверненні найбільший ворог України говорив, що в нас є іноземне управління у вигляді Національного антикорупційного бюро, там є НАБУ і САП, і, і, і фактично зараз українські парламентарі на, руками своїми допомагають Путіну, тому що вони знищують антикорупційні інституції, які не подобались Путіну у зверненні. Оце просто, я не могла би повірити, якби мені би таке, би, знаєте, сказали там в двадцять другому році, що ми з цим в двадцять п'ятому році в Києві стикнемося. Ну, я не знаю, якби я на це зреагувала, перше. І друге, як би на це зреагувала один мільйон українських військових, які зараз захищають Україну, в тому числі за те, що Україна є європейською країною, де бореться з корупцією, де збережені демократичні цінності.
Так ось, вони ж голосували за це, радіючи, що вони втечуть таким чином від корупції. Тому що якщо вони прикриють НАБУ і САП, ну, швидше за все, НАБУ і САП більше їх не дожене, оскільки там величезна кількість народних депутатів вже з підозрами, то вони собі таким чином або заблокують розслідування по собі, а якщо по комусь іншому вже проводилися якісь негласні слідчі дії, і от з дня на день мали бути підозри, то вони унеможливлять це таким чином. Тому перше, чи вони зберуть голоси. Навіть якщо Офіс президента а, знайде для них правильні політичні, давайте так скажемо, тиск уже, або, а не меседжі, а тиск, і вони зберуть а, ці голоси, я думаю, це особисто Зеленський буде їх заставляти це робити тепер, а, бо
Тобто, тобто виходить, що нардепи пішли у відпустку там на чотири тижні на місяць, а він їх з відпустки буде завертати зараз. І тридцять першого липня вони мають проголосувати. А якщо не приїдуть, як то кажуть, з Одеси, а хто з Канарських островів, то, відповідно, голосування не відбудеться.
Ось. Ось, це найбільший ризик, тому що в законі насправді все повертається до попереднього вигляду. Чому? Давайте відверто, тому що заставила вулиця і міжнародні партнери. Це єдина причина. А чому заставили міжнародні партнери? Бо бачили фотографії і відео з абсолютно мирного протесту, який виглядав ось так. Ну, тобто стоять студенти, жінки, діти, я не знаю, собаки і, і, і оточені картоном, розумієте? І фактично це було більш ніж мирний протест, це назвали картонний мітинг. І от ось такими фотографіями з цим картонним абсолютно безобідним мітингом ці фотки розлетілися по всьому світу, і міжнародники почали говорити із Офісом президента абсолютно серйозно.
Влада вирішила, що замість реабілітації мені краще прийти на Майдан.
Але ж народним депутатам пофіг, вибачте мене, будь ласка, за, на те, що говорять міжнародні партнери, тому що вони постільки, поскільки там вони ж не відповідають за, наприклад, економічну політику, так, за підтримку якусь міжнародну, вони голосують на закони. От вони нам проголосували. І тому тепер завдання Зеленського зібрати в них голоси. Друге, навіть якщо так станеться, що вони за це проголосують, то це ж взагалі нічого не означає. Тому що є процедура, і після така, як і відбулася, хоча зараз вони проголосували в порушення процедури, тобто ми бачили, так, тобто він проголос-, проголосували за основу і в цілому цей закон, і ввечері це все було підписано. Ну, я не пам'ятаю, я величезну кількість років працюю в громадському антикорупційному секторі, дванадцять, я, я такого, я пам'ятаю тільки таке закон шістнадцятого січня.
Мгм.
От закон
Ну, ви знаєте, я думаю, що просто ем, влада хоче прощупати народ України. Чи схаває, чи закриє очі, тому що ми вже закривали очі на Гринкевичів, неякісна закупівля одягу, на Лієвих, Тетяна Глиняна, Резніков, яйця по сімнадцять, а, очільниця МСЕК Тетяна Крупа. Заставу зменшили її у двадцять разів, друзі, яка робила липові довідки для е, прокурорів. Точніше, вона їх робила інвалідами, а допомагав їй в цьому її синок Олександр Крупа. Він очолював пенсійний фонд в Хмельниччині. Тому, дорогі пенсіонери, чому ми такі бідні, бо маємо таку владу? Чому в нас зарплата, ну кажу зарплата, ну пенсія в людей по три тисячі гривень, чотири тисячі гривень. Ну це ж ну, неможливо вижити. А вони скільки мають, Мартину? По двісті тисяч, так? Ці прокурори-інваліди.
Мінімум. Це мінімум, це мінімум. А, і, якщо ви згадали за червоні лінії, то я скажу, що стало червоною лінією, на неї ніхто не звернув увагу. Це було дев'ятнадцять днів тому назад.
Угу.
А справа в тому, що в нас є Бюро економічної безпеки. Воно має розслідувати в Україні всі злочини податкові, злочини там з цими всіма азартними іграми, контрабандою і так далі. Тобто дуже такий хлібний орган, бо хлібний в розумінні, що дорого коштує, так? Тобто фактично ці всі злочини, які, на яких нормально наживаються.
Угу.
І що сталося? Тоді конкурс переміг, це було сьомого липня, якраз детектив НАБУ. Детектив НАБУ переміг конкурс, який прозорий, такий самий, як конкурс в НАБУ, з міжнародними партнерами в конкурсній комісії. І тоді а, ще старий уряд, а потім і новий уряд, а відмовилися його призначати, бо це була пряма вказівка Зеленського. Ми волали на це, ми, нам було важко переконати тоді людей, що це вже дуже погана червона лінія. Ми попереджали, що НАБУ і САП буде наступними. Чому нам не вдалося тоді е, привернути до цього, як громадських активістів, таку увагу людей? Тому що ніхто не знає про цей БЕП. Бо цей БЕП ніколи, Бюро економічної безпеки, він ніколи нормально не працював. Він завжди був, він погрязлий в корупції, це бюро. І насправді люди про нього ніколи не чули, і тому вони не готові були за нього виходити. Коли це сталося, коли особисто за рішенням Зеленського Кабмін відмовився, порушуючи закон, призначати людину, яка чесно перемогла конкурс, де були міжнародники, опозорившись на весь світ, насправді Україна тоді опозорилась, бо це за цим конкурсом стежила величезна кількість якраз цих міжнародних партнерів, які Україні гроші дають, то ми були впевнені, що НАБУ і САП буде, буде наступними, і що вони щось почнуть по НАБУ і САП мутити. Але ми ніколи в житті би не подумали, що це станеться так швидко. Тобто ми ніколи не уявляли, що це станеться буквально там за п'ятнадцять днів, що це станеться за два, за, за два тижні.
А тому тепер, після цього, як вони проголосують цей закон, е, наступний ризик, нам можуть починати розказувати про те, що нам потрібне не голосування за основу і в цілому.
Так.
Прийшли, прочитали, натиснули на кнопки, закон готовий. А що нам потрібний розгляд а до другого читання, давайте проголосуємо в першому читанні, а потім будемо голосувати, вносити правки, голосувати в другому читанні. А ви знаєте, це ж таке важливо, це ж треба повернути все, як було НАБУ і САП. То давайте поговоримо з міжнародними, ну, починається, давайте поговоримо з міжнародними партнерами, з експертами.
Так. Угу.
Ось тут є великий ризик, отут треба буде всім дуже добре слідкувати, що буде відбуватися в четвер, навіть якщо буде голосування, щоб нас не завели в цю юридичну таку канітель, яка ніколи не закінчиться, яка робиться спеціально для того, щоб все зірвати.
Я читав, що Стефанчук сказав, що проголосують одразу. Не буде другого читання, а що проголосують вони одразу. У мене така інформація. Уточнюючи запитання, законопроєкт, запропонований Зеленським, тринадцять п'ятсот тридцять три, загалом він ок чи не ок?
Загалом він ок. Це дійсно правда. Загалом він ок, ми його вичитували, ми, по-перше, юристи, ми його вичитували. Він ок. Ем, там є норма про те, що тепер е, повинні е, всі ем, набушники, і взагалі не, не тільки набушники, а всі, хто має доступ до державної таємниці з правоохоронних органів, переходити перевірку на поліграф. Ем, ну, дивіться, насправді я не бачу нічого в цьому настільки поганого, тому що ну, є, є момент в тому, що поліграф не має юридичної сили. Тобто він в кримінально-процесуальному кодексі не має юридичної сили. Тобто, якщо ти, наприклад, підеш в суд і понесеш доказ, що ти розслідував справу кримінальну, в тебе є доказ поліграф, то це не доказ, це не має юридичної сили. Але е, насправді це е, навіть НАБУ сьогодні писали заяву, що їм ок, якщо такий, така перевірка буде. Е, просто ми ж розуміємо, це таке компромісне було рішення з цією перевіркою, бо вони ж хотіли використати Офіс президента, а ліквідацію насправді НАБУ і САП е, і знищення е, через оці всі обшуки, які там вони влаштували шістдесят обшуків без ухвали суду, де знайшли ем, е, детектива, який працював в відділі е, такому секретному в НАБУ, який мав зв'язки, в нього торгував там якийсь коноплею через свого батька в Дагестан. Ну, одним словом, якось воно все натягнуто, але, мовляв, є якісь зв'язки з Росією. Вони хотіли через одного цього детектива а прикрити абсолютно всю інституцію. Тобто, фактично, це, я так розумію, ми всі так оце оцінюємо, це компромісне рішення. Тобто ми повертаємо те, що ми хотіли знищити, не тому, не тому, що воно таке класне, і не тому, що ви в нас вимагаєте, а тому, що міжнародники в нас цього вже вимагають. Але, от, мовляв, в нас була ж претензія до НАБУ, що там є кроти, то давайте перевіряти це все на поліграфі. Наприклад, я також з детективами спілкувалася, я запитувала, як вам, що вас будуть перевіряти на поліграфи, на що вони мені говорять: Боже, нас і так перевіряють на поліграфі.
І це відбувається і відділами внутрішнього контролю, якщо це в законі буде, добре. Там ще також є норма про те, що вони не зможуть виїжджати за кордон, знову ж таки, аби не було додаткових, власне, зв'язків, наскільки ми розуміємо, із, з будь-якими іноземцями. Але
А, а от про ці зв'язки з Росією, що каже президент, це просто відмазка, щоб якось виправдати свої дії, чи дійсно є такий вплив Росії на НАБУ і САП?
це щоб зберегти лице. Це щоб зберегти лице. Я вам більше того скажу, якби був будь-який вплив на НАБУ і САП серйозний з боку ворога, це ес бе у і в тому числі Офіс президента роздули би з такого, з цього такий скандал, ми знали би це все у всіх деталях. Це було би ще набагато раніше. А зараз це закінчилося, от, власне, Коноплею, Дагестаном і, і цим батьком-росіянином. І насправді там НАБУ це все спростовувало, я можу навіть і про це поговорити. Тому це Зеленському потрібно зберегти лице. Ну, тобто не можеш вийти до міжнародних партнерів, до людей із картоном і сказати їм, що я хочу прикрити антикорупційну інституцію, тому що, ну, мені не дуже комфортно, коли вони виходять на закупівлю по дронах, що там були величезні схеми і а, на цьому заробляло моє близьке оточення. Тобто от я прикриваю інституцію, тому що там є зв'язки з Росією. Все, що є дійсно би було би по, по якихось будь-яких зв'язках з Росією, з цього би зробили таку медійну кампанію, від якої ми би не оговталися ще, я не знаю, ще пару місяців.
Так, дякую. І бачимо на вулиці зараз величезну кількість молоді, яка молодь у нас крута, свідома, смілива, неординарна, бо такі надписи цікаві, які я читаю, просто неймовірно. Розкажіть про цей рух. Мабуть, не очікували вони, але ну як не очікували, якщо ми постійно виходили на Майдани, боролися за нашу незалежність в тринадцятому році, ну невже не можна було це спрогнозувати і зараз під шумок не робити таких жестів? Адже мітинги в Україні зараз заборонені, так? Але Україна не Росія.
Дякую за ці слова, Ростислав. Україна не Росія. І це сьогодні скандували також ми, стоячи біля Офісу президента. Я, я знаю, мені здається, я знаю причину, що, що відбулося. А, нам усім треба вилазити з Фейсбук-бульбашки, е, по чуть-чуть реєструватися усім в Твіттері. А, хто не е, веде Інстаграм, е, я знаю, що ви дуже популярний, тобто, але дуже мало людей все одно цікавляться політикою, а власне, хто, хто з молоді. Вони в основному є в соцмережах, де немає людей, які умовно їм там тридцять п'ять і сорок і плюс і так далі. І люди Чомусь уявляли собі, але найбільшу помилку, яку зробили це люди, які в Офісі президента, що це не та цільова аудиторія, яка може вийти на вулицю, яка цікавиться політикою, яка розуміє, що це за інституції, як вони працюють. Вони дуже сильно недооцінили українських е, пасіонаріїв, е, їх так називають зараз зумери, це люди студентського віку, там люди двадцять один двадцять п'ять плюс, які настільки усвідомлені, і їх в Україні сотні тисяч, і вони дуже добре на подив Банкової, дуже добре розбираються і в політиці, і в усіх процесах. У мене насправді є, я думаю, що в мене є пояснення. От мені тридцять шість років, і я, ми завжди ж порівнюємо себе з молодшим поколінням, коли нам було стільки років. І мені здається, що чому зараз вони такі активні і чому я насправді рівняюся на них, я слідкую за ними усіма, і я величезна їхня фанатка. І я ходжу на ці мітинги просто, аби також в тому числі побути в середовищі людей, які мене неймовірно мотивують далі працювати, тому що це українці, які молодші від мене на десять, на п'ятнадцять років, але вони неймовірно, неймовірно круті, і ще багато я особисто чого можу у них повчитися. Так ось справа в тому, я думаю, що багато з них ем, формували е, правосвідомість, позицію якраз за останні роки. І коли, наприклад, нам було по п'ятнадцять років, по вісімнадцять, по двадцять, ми тоді, слава Богу, не переживали повномасштабної війни. Зараз всі ці молоді люди за останні вже три з половиною роки вони були під впливом дуже важких подій. І я думаю, що саме тому в них настільки е, глибоко засіли цінності боротьби за свою країну, тому що в них є приклади, і відстоювання, власне, своєї позиції. Я знаю величезну кількість молоді, яка ходить на ці акції, бо я знаю її батьків. Наприклад, я знаю, що це діти, наприклад, Єгора Соболєва, тому що я в свій час багато років працювала із командою Єгора Соболєва, і він зараз служить у війську. І тобто я розумію, що це е, діти, які, вони не діти, не треба їх так називати, це молоді люди, це юні люди, які, які, які мають, власне, виховання війною, як би це не звучало, вони виховані війною, в них свої кумири, в них не кумир Зеленський, і а, в них кумири їхні батьки, а в них кумири, які служать, так, в них кумири військові, а в них кумири азовці, і це абсолютно інші цінності, ніж ті, які були в рекламних роликах дві тисячі дев'ятнадцятого року. Я можу дозволити собі сказати фразу, яку я е, В ній впевнююсь все більше і більше кожного дня, перебуваючи сьогодні вже четвертий вечір, я була на акції, а Зеленський більше не модний. А ми розуміємо всі ролики рекламні дві тисячі дев'ятнадцятого року і все інше. А ми розуміємо всі ці кампанії про саджати mm-hmm.
Мгм. Мгм.
Всі ці кампанії були розраховані на людей приблизно старше двадцяти п'яти років.
Мгм. Мгм. Так.
І завжди ця команда упускала із виду е, пасіонарів молодих.
Мгм. Мгм. Мгм.
Дуже-дуже вони зробили величезну помилку, тому що зараз за цими людьми українське майбутнє.
Е, Мартино, дуже якісний, крутий аналіз. Дякую вам за це. Ви знаєте, я не критикував також президента України Володимира Зеленського, але після того, що ми бачили, після цього законопроєкту, ну це як плювок в обличчя, тому що ми не можемо толерувати корупцію, тому що крадуть на крові захисників і захисниць. Якщо не постачаємо достатньо дронів, якісного одягу, е, техніки необхідної, тоді помирає більше людей. Вони цього, вибачте, що сказав це слово, не можуть зрозуміти, то ми маємо їм нагадати. Е, на жаль.